Близько двох десятків проєктів рішень внесено в порядок денний п'ятдесят третьої сесії міськради. Зокрема, депутати підтримали запит колеги Ростислава Кукурудза щодо впорядкування стихійної торгівлі у середмісті, а також рекомендували комунальникам щодня прибирати місто.
П'ятниця все закінчується. От у мене таке враження, що і у нас в місті все закінчується в п'ятницю. Тобто всі комунальні служби, в мене складалося враження, інші закінчують свою роботу в п'ятницю. З самого ранку на пішохідній зоні знов щонеділі висаджується величезний десант продавців сиру, бринзи і алкоголю невідомого походження. Ну і апогеєм минулої неділі стала поява на Вічовому майдані нових атракціонів, які були дуже схожі на кислотних звірів, які перебували на площі ринку взимку. Плюс на завершення знаменитий кіоск на вулиці Дмитра Вітовського з шаурмою, там, де мали продавати автентичні українські сувеніри.
Стіл поклав в центрі і сиром, бринзою, алкоголем, наливками торгує. Автомати оці, от груша, там, оце, знаєте, велосипедики, це все. То, що, да, вози.
Вози, вози гарні, вози гарні.
Все, забрали через суд, зробили нас дурних, розумієте? Тобто законодавець повинен прописати чітко, чітко вимоги і покарання. Поки цього не буде, не буде цієї законодавчої ініціативи прописано, це толку з того не буде.
Інший депутатський запит про невиконання чиновниками депзапитів, озвучених на попередніх пленарних засіданнях міськради. Зокрема, Володимир Чорноус запевнив, наразі така форма оприлюднення побутових проблем виборців для їхнього депутата – це єдина можливість реагувати на скарги мешканців.
Складається стійке враження, що чиновники відверто ігнорують законні вимоги депутатів або обмежуються формальними відписками. Ну ми ж не зовсім клаповухі. двадцятого листопада минулого року я звернувся до вас із депутатським запитом щодо припинення діяльності полігону сортування відходів за адресою вулиця Максимовича, десять, який діє з грубими порушеннями норм законів України про відходи та про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення. Законна вимога депутата була фактично зігнорована, адже крім представників муніципальної інспекції з благоустрою, ніхто більше підприємця не перевіряв. Як наслідок, за чотири місяці сміттєзвалище не лише не ліквідоване, а й значно збільшилось в розмірах.
Попри це, міська рада відхилила проект рішення про надання дозволу на планування території на березі Бистриці Надвірнянської. Ухваливши цей документ, стверджує головний архітектор міста Володимир Гайдар, вдалося впорядкувати хаотичну забудову на правому березі річки, а також визначити межі спорудження дамби.
На даний час ця територія є згідно чинного генерального плану території існуючої і перспективної садибної забудови. Згідно проекту генерального плану міста нічого не міняється, тобто залишається садибна житлова забудова. Те, що необхідно зробити згідно даним детальним планом території, треба впорядкувати власне територію садибної забудови і е, Уточнити положення осі дамби і вулиці, яка має йти вздовж тої дамби.
Депутати незадоволені тим, що проект рішення про планування території розглядають тоді, коли вже є визначені ділянки для забудови, а також споруджені житлові будинки. Крім того, ця ділянка могла бути рекреаційною зоною.
Повірте, сьогодні зайців бачила, таких птахів бачила, качки там літають. Унікальна природоохоронна зелена зона, де можна зробити дуже цікаві, красиві пляжні території, де можна зробити спортивні майданчики, відпочинкові зони, де можна зробити з заїздами навіть автомобілей. Навіть можна зробити, обгородити там і стоянку спеціально для автомобілів, які би не заїжджали на територію зеленої зони. Тільки треба мати волю і нам треба це врахувати згідно оцього плану. Не все віддати під забудову.
В результаті даного проекту, знаєте, що з'явиться? Нові земельні ділянки для індивідуального садибного житлового будівництва. І крапка. Тобто жодного слова про якихось майданчиків, про якісь рекреаційні зони нема. І метою цього, і метою, власне, розробки цього плану є необхідність формування нових земельних ділянок для індивідуального будівництва.
Також п'ятдесят третя сесія міськради затвердила програму економічного і соціального розвитку Івано-Франківська за попередній рік. Згідно з цим документом, торік в Івано-Франківську було здано в експлуатацію рекордну кількість житла – понад триста вісімдесят тисяч квадратних метрів. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.